В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні, двадцять п'яте грудня, саме цим днем пов'язані життя і дія і творчість таких знаних представників України, як композитор і художній керівник Державного українського народного хору Григорій Вірьовка, історик та етнограф Орест Левицький, письменник-фантаст Олесь Бердник та письменник, уродженець Житомира Володимир Короленко. Саме сьогодні католики та інші християни західного обряду відзначають Різдво Христове, а до Нового року залишилось шість днів. Вітаю! Сьогодні світ починає святкувати Різдво Христове. Обласне телебачення щиро вітає віруючих із цим світлим днем, бажаючи нашим родинам та Україні головного – миру. Христос народився, славімо Його! В рамках нашого нового суспільного проекту «Вільний мікрофон» ми продовжуємо знайомити вас із новорічно-різдвяними зверненнями наших земляків.
З наступаючим вас Новим роком! Він все ближче від нас, крок за кроком.
Ми бажаємо вам у новому році подивитися щастю в очі.
Свою удачу в руки спіймати і міцно тримати, не відпускати.
Здоров'я міцного бажаємо всім, хай радісний настрій приходить в ваш дім.
Щоб розумілися діти з батьками, невістки з свекрухами, тещі з зятями.
У кого на серці розчарування, нехай неодмінно зустріне кохання.
Хай завжди надія у серці живе, і радість та щастя у дім ваш прийде.
Кохати бажаємо, коханими бути, про все погане навіки забути.
З Новим роком, з новим щастям!
Хай завжди в очах іскряться усміх, радість і кохання.
Та здійсняться всі бажання.
Вчора вся Україна пильно стежила за Верховною Радою. Врешті-решт, нардепам вдалося ухвалити державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Соціальними питаннями, які стосуються кожного з нас без винятку, переймалася й сесія Житомирської обласної ради. Депутати розглянули тридцять чотири питання порядку денного. Окремо на обговорення сесії було винесено питання комунального М Р Т. Розпочалася сесія з відзначення державними нагородами. Голова обласної ради Анжеліка Лабунська та голова облдержадміністрації Сергій Машковський вручили орден княгині Ольги другого ступеня голові товариства інвалідів Корольовського району міста Житомира Світлані Шевчук та орден за заслуги третього ступеня учаснику А Т О сержанту запасу Віталію Бездітко.
На другій сесії обласної ради депутати голосували вже не руками, а використовуючи електронну систему. З-поміж тридцяти чотирьох питань порядку денного було затверджено програму соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб та військовослужбовців, які брали участь в АТО. На реалізацію цієї програми обласна рада передбачила понад дванадцять мільйонів гривень. Дискусійними стали питання комунальної власності. Зокрема, обласна рада вийшла із співзасновників редакції газети «Житомирщина» і забрала у газети майно на Київському шосе, яке зараз редакцією здається в суборенду. Крім того, голова Житомирської обласної ради Анжеліка Лабунська різко прокритикувала проект державного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Депутати підтримали цю заяву та проголосувати за звернення до президента, Верховної Ради та Кабінету міністрів щодо вирішення проблемних питань виконання місцевих бюджетів області. Далі пряма мова.
В чому проблема і взагалі неможливість прийняття бюджетів на тих показниках, які сьогодні пропонуються владою? Вони хочуть, не даючи компенсаторів ніяких, покласти на місцеві бюджети повністю фінансування освіти, повністю фінансування медицини, повністю фінансування всіх пільг щодо перевізників. За моїм підрахунком попереднім, це майже два мільярди коштів, які ми повинні знайти додатково сьогодні і в обласних бюджетах, і в районних. Сьогодні ви знаєте, що в нас в Житомирській області двадцять шість учбових закладів. І сьогодні, якщо тільки, не дай Боже, приймати бюджет на таких показниках, нашими руками взагалі може бути знищена освіта як така. Я вам однозначно заявляю, що такий бюджет на таких показниках, я думаю, що не тільки Житомирською обласною радою, а взагалі всіми радами в Україні прийняти не будуть, тому що це просто неможливо.
І ще одна резонансна тема. Вищий адміністративний суд України поставив юридичну крапку у запеклій боротьби довкола Житомирської кондитерської фабрики. Відтепер вона набула статусу закрите акціонерне товариство «Житомирські ласощі». Однак вчора довкола фабрики знову розгорілися пристрасті. Про інші вагомі події у нашому краї коротко. В Житомирському телецентрі пройшов концерт колоритного українського співака-патріота Сергія Файфури. Обласне телебачення продовжує поетичну франкіану. На ювілейний рік Великого Каменяра його віршами відгукнувся народний артист України Анатолій Гурський.
Любі сестри, браття милі, в новім щасті, в новій силі радісно вітаю вас і бажаю, щоб в здоров'ю, в мирі, з братньою любов'ю йшов вам час. І бажаю, щоб трудяще те життя вам якнайкраще без біди минало всім, щоб думками ви міцніли, багатіли, не бідніли, щоб веселим був ваш дім. І бажаю, щоб ми згідно, сміло, свідомо, свобідно йшли до спільної мети в своїй хаті жить по-свому, не коритися нікому, лад найкращий завести. Цим бажанням вас вітаю і по давньому звичаю повну чарку догори. Щирій праці Бог поможе, дай вам Боже все, що гоже, а що не гоже, не дай Боже. Ще раз бажаю вам здоров'я, витримки, і хай вас всіх береже Господь.
Сьогодні в народі вшановують пам'ять чудотворця Спиридона. За повір'ям, це найхолодніший день грудня, бо сонце переходить на другий бік. Цей день визначав характер усієї зими. Наші предки вважали, що якщо на Спиридона сонячно, то на святках, тобто із сьомого по дев'ятнадцяте січня, дні будуть ясними, а новий рік морозним. А якщо на Спиридона похмуро і на деревах іній, бути новому року теплим і похмурим. Якщо ніч ясна, зима буде холодною, а літо жарким. Якщо ніч темна, зима буде теплою, а літо похмурим. Бажаючи вам погожого нового року, завершую цитатою цього передостаннього грудневого тижня. Хто нікчемну душу має, то така у нього й мова. Леся Українка. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимось!